На Сковороди один. Всі ми знаємо, що політична партія, що департамент економіки виставив це приміщення для здачі в оренду під політичну партію. І чомусь департамент економіки ж приймає рішення, знімає це приміщення з конкурсу і пропонує його позичити, віддати в позичку політичній партії «Народний фронт». Ну це точно не найбідніша партія, яка може прийти на конкурс і виграти це приміщення. І получати, чи отримувати, наприклад, під депутата Федорука ще одне приміщення. Я нагадаю, що на Достоєвського, на вулиці Достоєвського в ЖЕКу номер чотирнадцять вже є приймальня народного депутата Федорука. Тому надавати йому ще одну приймальню, і при тому приміщення в самому центрі міста, окремо стояча будівля двісті шістнадцять метрів тільки першого поверху, таке саме там і підвальне приміщення, це абсолютно неправильно, нелогічно. І якщо виконком прийме такі рішення, ми точно будемо на сесії піднімати це питання, ну і заперечувати. Тобто, ну як це? Мало того, що департамент економіки два роки після того, як це приміщення звільнив Укртелеком, не використовувало його, так найкраще, до чого додумали, взяти і віддати в позичку, тобто не в оренду, а просто в позичку. Я навіть не розумію, як це можна позичити політичній партії приміщення. І, ну, звичайно, що ми виступаємо проти цього рішення. Е, ну, в принципі, звертався пан Бурбак, він же звертався не перше по цьому приміщенню. До цього за півроку саме на це приміщення він подавав документи від громадської організації «Аграрний кластер», і він є керівником цієї, він був керівником цієї організації. І, по суті, не вийшло півроку назад під аграрний кластер, ну, значить, зараз вони намагаються взяти це під політичну партію і під пана Федорука.